Заступник начальника відділу рекрутингу та взаємодії з роботодавцем Житомирської філії Житомирського обласного центру зайнятості.
У вас щойно був відвідувач, скажімо так. Чим цікавляться люди, які приходять до вас на консультацію, зокрема?
Ну, людина цікавилася взагалі можливістю вакансій, пошуку роботи і які послуги сьогодні можна отримувати в службі зайнятості. І зацікавився, чув таку інформацію про мікрогранти. Про є робота, яка сьогодні дієва програма, яка <clears throat> спрямована на те, щоб людина могла організувати або розвинути свій бізнес, отримати першу інформацію, більш розширену інформацію, взяти участь в онлайн бесідах, онлайн вебінарах, задати питання, які будуть, отримати відповіді на свої запитання щодо складання бізнес-плану, щодо визначення бізнес-ідеї, щодо оформлення заявок, про умови отримання, які найпоширеніші помилки, щоб їх уникнути, ну і так далі. Отримати інформацію щодо оформлення написання бізнес-плану, які є можливості отримання таких навчань, можна отримати в центрі зайнятості безпосередньо.
Безпосередньо завітавши, так?
Так.
Про місію вашу сьогоднішню тут.
Це продовження роботи безпосередньо в територіальних громадах для мешканців громад, надання інформації та роботодавців щодо послуг Державної служби зайнятості. Для мешканців, ви бачите, там на столику є такі гарячі вакансії, взагалі вакансії. Ми залишаємо інформацію про вакансії, які на сьогодні є в Житомирській філії, їх понад 4 сотні, де з вимогами до цієї професії, з вимогами організації праці, що існують підвози, наприклад, які у нас досить чимало таких підприємств, які розуміють, що в сьогоднішніх таких важких умовах війна наклала такий відбиток і на ринок праці, звичайно, і на міграційні процеси, і на рух.
робочої сили, звичайно, воно, як кажуть, все дається в знаки. <clears throat> Тому роботодавці теж знаходять, шукають і знаходять різні шляхи щодо комплектування вакансій і щодо набору персоналу. Це організація підвозу, це організація і режиму праці, ну і таке інше. Тобто, щоб, ну, найбільше, як кажуть, зацікавити людей і укомплектувати свою вакансію. Потреба в робітничих професіях була завжди. На сьогодні вона ще гостріша, ця проблема, ще гостріша проблема в таких фахівцях. І роботодавець, розуміючи про те, що знайти важче, ну, пропонують більшу заробітну плату. Заробітна плата може, ну, сягає, наприклад, для водія різних категорій, це можливо бути 15-20 тисяч, і при співбесіді уточнюється. Наприклад, це слюсарі різного спрямування, сьогодні теж на вагу золота. Це токарі, як зазвичай, електрогазозварювальники, електрогазорізальники. Хочу звернути увагу ще на таку послугу, як гранти для ветеранів та другого з подружжя на розвиток або створення власного бізнесу. В Дія прийом заявок стартував з 10 квітня. Це нове. Щодо таких основних аспектів, що це гранти, які надаються в розмірі 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і мільйон. Але тут різні є умови. Перші 250 тисяч – це за умови створюється створення одного робочого місця, подається заявка ветераном. Там, де 500 тисяч гривень і 1 мільйон, це гранти видаються на умовах співфінансування. Тобто 30% отримувач гранту і 70% це кошти держави. Мешканцям громади ми пропонуємо, кому ж 45+, ми пропонуємо звернути увагу ще на таку послугу служби зайнятості, як скористатись унікальною можливістю отримати ваучер на безкоштовне навчання. Це категорія 45+, як я звернула увагу, це внутрішньо переміщені особи за відсутності підходящої роботи, це учасники бойових дій там при певних умовах. Це цікава пропозиція тим, що можливо пройти перенавчання, отримати нову професію або спеціальність або спеціалізацію пройти за цей ваучер. Це безкоштовно для людини, він сягає його розмір не більше 26 тисяч 240 гривень. Якщо менше, це все визначається, ну, кошторисом навчального закладу. Тому ми закликаємо звернути увагу мешканців на таку послугу і скористатися.
Куди звернутися?
Житомирська філія, площа Польова, 6А, місто Житомир. Хочу звернути увагу на таку активну програму зайнятості, як «Рука допомоги». Суть цієї програми полягає в тому, що це дає можливість непрацюючим працездатним особам з числа членів малозабезпеченої сім'ї отримати одноразову безвідсоткову поворотну допомогу у розмірі до 100 тисяч 500 гривень для відкриття чи розвитку власного бізнесу. Ці фінанси мають бути спрямовані на придбання обладнання та матеріалів, необхідних для розвитку власної справи. Це безвідсотковий кредит від держави строком на 3 роки для започаткування власної справи. Але важливо, що сума фінансової допомоги, що повертається, зменшується на суму сплачених податків, зборів єдиного внеску. Якщо сплачено податки і збори, єдиний внесок в сумі, що перевищує суму допомоги, вона не повертається. За більш детальною консультацією, можливо, будь ласка, звертайтеся на Житомирську філію за адресою площа Польова, 6А.